Вітаю вас, шановні друзі. Ну що, час нас не вбиває, а робить нас кращими. І з кращим чаєм сьогодні нарешті різдвяна розпаковочка, друзі. Я вас радий вітати. Нас всіх з розпаковкою, з Різдвом, з зимовим сонцем стоянням, зі всіми чудовими святами. Розпаковка починається, друзі, саме зараз. І у нас на часі новий Габа Улун 23-го року, 11 місяцю. Наразі ми маємо ось такі круті чайки від одного фермера цікавого з Тайваню. Це саме тайванський Габа Улун 23 місяця, 23 року, 11 місяця. Будь ласка, друзі, будемо куштувати, будемо розсмаковувати це діло.
Які смаколики.
Ви знаєте, що зараз спокій всім потрібен як ніколи. Без спокою нічого немає. Але насправді і спокою то не може бути. Спокій є тільки всередині. Все вже є в нас. Якщо в нас цього нема, є, то нічого не буде назовні. Тож, друзі, займаємося своїм внутрішнім станом. Зараз час радикальних таких штук, але радикальних саме до себе. Працюємо, друзі. І так, тут у нас маленькі штучки, такі дзенські, для мого друга, для того, хто пише ці чудові картини. Друже, я дуже радий, що ти з нами. І для тебе ось такий чудовий риба. Ось така риба, кілечко. У нас вже таке є. Ти зробив таке собі, такий подаруночок. Я тобі до нього щось класне докладу, бо знаю, що ви всі, друзі, приймаєте участь, всі дуже активні. От чим мені дуже подобаються чайні люди, вони якось такі більш усвідомлені, та? Хотілося б порозмовляти про свідомість і взагалі. Дивіться, друзі, а це маленький такий чахачик, друзі. Я думаю, що це буде дуже доречно для тих, хто хоче пити і бачити колір смаку чаю, бачити взагалі, як заварюється чай по першому проливі, та кажуть, по тому, який колір у чаю, можна відчути його смак. І це теж йде до нашого святкового столу. І це все поїде кудись радувати наших бійців чаєм, радувати наших друзів. Це все для того, щоб ми відчували підтримку, людяність. Чай саме для того. Об'єднує не саме чай, а відношення і ставлення до чаю, до життя. Ідемо далі. Хочеться відразу доставати відсюди цей млинець. Шопер.
До речі, ці шопери вже стали фірмовими, і їх в мене дуже багатенько є, я їх відправляю. Йдемо далі. О, ну це нова новинка, друзі. Це чудовий, неймовірний шу пуер менхайський 2000, мабуть, 6 рочку 7262. Це Менхайщина. Як ви знаєте, я полюбляю старі чаї і пропагандую вживання чогось такого лампового, що було зроблено ще тоді. Але я не цураюся свіжого чаю. Я дуже люблю шу пуери свіжі, але ви подивіться на цього красення. Менхайський, друзі. Просто зернятко до зернятка. Дуже красивий, дуже ароматний. І цей чай 7262, рецептура його дуже відома. Цей чай розпочав своє історичне надходження в цей світ, коли даїшна фабрика менхайська випустила свій одноіменний 7262 млин, і він зараз є дуже популярним. Якщо бути чесним, відвертим, то 7262 даїшної фабрики коштує зараз, ну, десь в районі 300-250 доларів за млинець. Але все залежить від зберігання. Тобто 7262 даїшний з отакою цілою обкладинкою буде коштувати вам набагато більше. І саме тому люди платять великі кошти за зберігання у складі, тому що склад у Гуанчжоу, склад у Куньміні коштує різних грошей. Тому і зберігання такого чаю робить із чаєм або щось таке підвальне, або якісь високі чарівні ноти. Йдемо далі. Ось такий у нас Менхай 7262. Це, до речі, знайдена така штука, такого небагато, і це дійсно ліміт. Як ви знаєте, ми завжди шукаємо щось дійсно лімітоване. Куди це поставити? І, друзі, ми йдемо далі. Ось у нас, друзі, цікава наша не новинка, але продовження. Це те, що ми розпробували, і нам це сподобалось. І тому все замовлене знову йде до нас. Як знайти чай, котрий би був би таким чаєм, в якому було б все, що потрібно. Це приємний радісний спокій і приємне окрилення пробудження духу. При цьому мати об'ємний смак, довгий післясмак і приємну ціну. Це, друзі, слон. Лімітований високогірний чай із гір Лінсану. Як ви знаєте, лінсанський чай це є Менхай, є Лінсан, да? І саме Лінсан кажуть, що є більш таким, на мій погляд, психоделічним, або, я би так сказав, в нього більш глибока оця життєдатна сила, так скажемо. Бо якщо ти покупаєш якийсь простенький чайок, можливо, за 500-700 гривень, там, за 10 доларів, то якщо ти його вип'єш 2-3 літри, то або літр навіть, так, ти можеш відчути щось яке буркотіння, тебе буде збудження неприємне. А гарний, смачний, дорогий чай, в нього, і коли ти його п'єш, відчуваєш спокій, і навіть якщо ти випив літру такого чаю. Слон, він дуже обережний із вашою нервовою системою, і його не потрібно пити багато. Можна випити дві чашечки, і вже тобі буде достатньо, якщо ти економний. А можна випити і 2-3 літри і відчути дуже-дуже-дуже таке приємне творчедатню силу. Подивіться на цього красеня, м'яка пресовка, дуже великі такі м'ясиста сировина, і смак в нього дуже-дуже-дуже приємний. Мені дуже сподобався цей чай, як і вам всім. Ви дуже написали мені: о, слон, давай слона мені. Тож слон скоро буде з нами у новій обгортці. Ідемо, друзі, далі. А далі у нас наступна це все в нас слоник. Ми продовжуємо нашу чарівну святкову розпаковочку. Опа, друзі, а от я вам і казав про даї, про цікаві менхайські чаї, про гарне зберігання 7542. Рецептура цього чаю, він трошки дешевший за 7562. Але, друзі, я хочу, щоб ви подивились, як він виглядає, цей чай. Даї 7542, друзі, це 2005 року шинчик, його, бачите, він дуже так сильно спресований, є в нього трошки легенький-легенький аромат подвальчику. Зараз ми його не зможемо спробувати, але трошки пізніше я вам дам свої відгуки по цьому чаю. Це такий, знаєте, дуже хотілося спробувати чарівну класику цього чаю. І вона, до речі, не така й дешева, тому і тільки один млинець є. І будемо куштувати його.
Це, друзі, класичний чай. Це, ніби, знаєте, у світі вина, ну, хто більш в ньому розбирається, той знає, є якісь класичні варіанти. Козацька рада, може, якась там, знаєте, а це от класична така пуерська рада. Але старий шен, друзі, всі, хто б що не пив, пуери, шуйсяні, улуни, всі свого часу, якщо йдуть по шляху чаю, п'ють старий шен і кажуть, що саме в старому шені і скривається той самий дух чаю. Але він просто є, навіть коли, якщо ви заварюєте просто простенький якийсь чайок з любов'ю, з душею. Продовжуємо, друзі. Продовжуємо, достаємо із коробочки ось такий чудовий, чудовий, чудова річ у нас буде тут трошки. Ось так. Раз, два. Опа, ось такий чайничок для варки в пуерчику або просто для нагрівання водички, щоб собі здесь тут хоп, поставити і нагріти водичку, буде супер. Для варочки йде це дуже таке товстеньке скло, бачите, в нього приємна така структурка є. І приємна кришка, до речі, яка не розвалюється. Хто знає, що такі чайники можуть бути, ці кришечки розвалюються. Тут вона із дерева. Дуже прикольно. Можливо, це навіть якийсь палісандр. Ось такий чайничок, друзі, для тих, хто хоче пити і заварювати смачні чайки. Ідемо далі, друзі. А ось у нас є для вас новорічні подарунки. Це ось такі записники, записникові книжки. Якщо ви полюбляєте щось таке автентичне, щось таке з душою, лампове, то ось такі для нас, у нас є для вас подаруночки, лампові блокнотики. Це я спеціально зробив замовлення ось таких штучок. Дуже-дуже твердий перепліт. Тут у нас, як ви бачите, богиня Гуанінь вже йде з печатками і меловані такі сторінки, дуже пахучі. Як ви бачите, тут можна собі записувати щось, якісь вірші, щось таке чудове. От ви бачите Будда, ну, можливо, якісь. Ну, це суто така творча, натхненна річ, яка, ну, знаєте, до душі буде людям із великим творчим потенціалом, друзі. Обов'язково, обов'язково вони ще йдуть різних кольорів. Ось є така з драконом.
І дві з якоюсь богинею, мабуть, це Тара, я точно не знаю, але, до речі, та які круті речі у нас сьогодні. І у нас є особливі ще. По цьому чайку я не можу вам показати, що це саме, але я скажу вам пізніше, що це таке. Це взагалі ми знімемо окремий ролик під це і будемо вам розказувати не тільки про цей чай, а й показувати. Ну і на цьому у нас ще тут слоники доїжджають до нас багато такого чаю, бо це дійсно багато смачного чаю не буває, як ви знаєте. І коли є гарний чай, то мені ну просто кортить їм ділитись, я не можу, щоб він просто лежав. І у нас є ще такі нефритові сережки. Дзенський став – це те, що нам до вподоби. До вподоби бути частиною дзену, чаю, нефриту, всього, що має глибину. Кажуть, що істина на поверхні знаходиться, але потрібно, мабуть, спочатку колись запірнути, щоб знайти такі чудові речі. Якщо ви хочете себе якось відрізнити чимось цікавим, ось такі є штуки. Я навіть знаю, якщо ви хочете, хто вам може це діло зробити, вушко вставити і зробити це професійно. Ось такі штуки, друзі. Ну і що я вам хочу сказати? Багато чаю, багато емоцій, багато зараз всього. Зберігайте, друзі, тільки любов, радість, силу духу, намір. Знайте, чого ви хочете, і йдіть до цього. І в нас ще є, до речі, дуже цікавий чай, і на який ми вам зробимо теж огляд. Це дуже скоро буде наш фірмовий чайок. Дякую, що подивились. Чекаємо вас із органолептично ейфористичним враженням від наших чаїв. Дякую.